Прозоряний віз колись давно, а де саме невідомо, та трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилася така посуха, жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього. Одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала хто її знає, а тільки десь то знайшла. Набрала воду в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі вона зустріла другого. Такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити і усіх урятувала від смерті. Води залишилась у неї тільки на самому дні. Ішла вона, йшла по дорозі, сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися та й перекинув глечик. Коли той Глечик перекинувся, то з нього вилетіло сім великих зірок, і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз або душі тих людей, що дівчина їм давала пити. А восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так, ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина і за її щирість. Бог послав дощ на ту країну.